Такі раритети єдині в Україні. У науковій бібліотеці Франкового університету відкрили виставку давніх нот. Ці речі демонструють чи не вперше. Рукописи готували до виставки кілька днів. Аби різко не змінити температурного режиму, книжки із пергаменту спочатку на день винесли із сховища в один кабінет, потім в інший. І тоді, коли шкіра звикла, до читального залу. Публіці презентують нотні партитури чотирнадцятого-вісімнадцятого століть.
Серед наших пам'яток представлені рештки давніх бібліотек Латинського кафедрального собору, де містилися градуали, місали, антифонарії, рештки і пам'ятки, які походять із бібліотек понад ста сорока монастирів, секуляризованих австрійською владою і переданих до фондів нашої бібліотеки наприкінці вісімнадцятого сторіччя.
У них найчастіше меси католицького обряду, тому тексти латиною.
Benedictimus Patrem et Filium et Sanctum Spiritum. Laudens et super exaltemus eum.
А ці два музичні кодекси найдавніші із фондів бібліотеки, із середини чотирнадцятого століття. За однією із версій, їх створили у мурах костелу Марії Сніжної.
Вони мають автентичні, скажімо так, оправи, так, оправи чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, з дошок обтягнуті шкірою, обидві, виконані одним і тим же майстром, писарем. Так. Ілюмінації, тобто мініатюри в ініціалах, які ви зараз бачите, вони є дещо пізнішими.
Тогочасні ноти для наших сучасників виглядають гігантськими, а деякі взагалі незрозумілими. Як от у цій табулатурі для лютні, де нот нема, є лише позначки, на котру струну треба поставити палець. Ця раритетна табулатура стала символом цьогорічного фестивалю давньої музики. Кожному відвідувачу виставки бібліотекарі розкажуть цікавинки про рукописи і пергамент.
Будь-які пошкодження шкіри, які тварина отримувала при житті, так, вони були малопомітні. Але коли шкіра вичинялася, то будь-який укус комахи чи будь-яке пошкодження відображалося уже на цьому вичиненому пергаменті такими пошкодженнями, дірками.
Хай вас не лякає холод на виставці. Така температура добра для пергаменту. Рукописи також бояться активного світла, тому сканувати чи ксерокопіювати їх не можна. Зате музику із таких рукописів можна почути на концертах давньої музики. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, Головні новини Львова.